Здійснити у своїх населених пунктах моніторинг шахтових колодязів. З таким проханням звернулася до старост начальниця відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Оксана Іщенко.
Що стосується децентралізованого шахтових колодязь, то знову нагадую старостам ну, своїх сільських селищних там рад, щоб вони обов'язково провели, тим більше, що вже погода сприяє, пройти, подивитися, хоча б самим визначитися, які об'єкти водопостачання є у вас на балансі, тому що, ну, зрозуміло, що важко і нам дістатися, і транспорт, і інші проблеми, і всі комісії доїхати, передивитися, які вже, можливо, треба, може, і закрити, вони не потрібні або не підлягають ремонту, або ті, якими постійно люди користуються. Може, треба, перегляньте, будь ласка, запас, закінчується квартал дезінфекційних засобів.
Для старост хочу сказати, що практично в усіх населених пунктах і раніше і були люди, які вміли чистити колодці. Якщо є така необхідність, то давайте організовуйте, а ми знайдемо механізм матеріальної зацікавленості цих людей.
Наприкінці минулого тижня у Шостці зафіксували випадок групового гострого кишкового захворювання. За словами завідувачки Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ірини Хаміцевич, недуга спіткала родину, яка споживала їжу за одним обіднім столом.
Всі е, лікуються у Шосткинській Ц Р Л в інфекційному відділенні е, та в дитячому інфекційному відділенні. Захворіло чотири особи.
Однієї жінки була виявлена сальмонела, яка притаманна яйцям та м'ясу птиці.
Домашні яйця без належної термічної обробки. Зараз іде о- аналіз. Е, Із страв е, не виділявся е, збудник, але цей збудник виділено від е, хворої людини.
Усі амбулаторії Шосткинської громади забезпечені генераторами, проінформував виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур. Що стосується рівня захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції, то порівняно з позаминулим тижнем він дещо знизився.
За минулий тиждень до закладу звернулося сто шістдесят п'ять пацієнтів з ознаками Г Р В І, що на десять відсотків менше, ніж на по-, позаминулому тижні.
Також пан Мазур закликав батьків приводити дітей на профілактичні щеплення. Вакцини в амбулаторіях є, підкреслив керівник.
Добре, дякую. По Тимоновці побув там лікар чи ні?
Кожного вівторка, п'ятого, дванадцятого, дев'ятнадцятого лікар був. п'ятого нуль третього до закладу в Тиманівці прийшло вісім чоловік, дванадцятого нуль третього до закладу прийшло сім чоловік, Е, дев'ятнадцятого нуль третього звернулось п'ять чоловік.
Члени спеціальної робочої групи, організованої Шосткинською міською радою, вчергове попросили підприємців дотримуватися мовного закону. Про це повідомила начальниця відділу підтримки підприємництва Надія Кириєнко.
Проводився моніторинг робочою групою, проводився моніторинг дотримання мовного закону суб'єктам господарювання, які працюють в сфері торгівлі, побутового обслуговування, за численними зверненнями мешканців міста і депутатів міської ради. Людей в черговий раз, суб'єктів господарювання в черговий раз попрохали привести свої вивіски та рекламу, яка розташована на їхніх торгівельних закладів, до вимог закону про мову.